Яка реакція у німецьких жінок, коли вони бачить, що ти береш дуже багато квітів і збираєшся комусь подарувати? Значить, зараз покажу, слухайте. Коротше, дивіться. Це завтра 8 березня, я вам хочу мамі подарити. І я завжди дарю квіти не букетами, а прям клубами, поняли? Я зараз в німеччині я підійшов, взяв ціле, ціле відро квітів. На мене всі так дивляться німці. Воно пацанів там по одній квіточки, поняв. Тут взагалі цвіти не прийнято дарити. І пацанів там по одній квіточки, по двіті. Подавайте ще глянемо на реакцію продавчиці, яке воно і буде, коли всіх квітів візьму. Бо тут ж, це ж такого немає. Поняв? Тут ж так, так не дарують квіти. Це ж наші дівчата розбавлені нам, українським пацанам. Ще нам щось розказують, щось не так нас. От. А тут вже взагалі друга культура. Давайте глянемо, чесна реакція. Отже, ви тільки що бачили в магазині, в магазині стояли оці жінки, і вони бачили, що тільки квітів беруть. Зіграла оця зла шутка, знаєте, тут більше ста тюльпанів, тут бутони, які ще не розпустились, завтра розпустяться. Зла шутка з їхнім цим фемінізмом, знаєте, тобто, ми сильні жінки, ми хочемо працювати. Я думаю, взагалі жінки, ту жінку, яка придумала працювати, проклинають по сей день. Але вони ж от бороли, що до рівні права туди-сюди. Тут в Європі чоловіки. Насправді взагалі квіти особливо не дарують взагалі. Тобто я бачив, як дуже багато чоловіків зайшли. Взяли по одної троянді і все, і пішли. І зараз підуть що там пополам ділить. Поним? У них це норма. Ну, для мене це не норма, це питання спірне, але я бачу їхнє обличчя, коли багато квітів і в їхніх очах читається: блін, я теж хочу. Я теж хочу, щоб мені стільки квітів подарували і так далі. І з однієї сторони, про це і прикро, а з другої, і їй саме захотіло. Але... В українському магазині, якби я взяв 100 чи 150 тюльпанів, це б не було події, це було б ну мало дець. Тут в натурі я став магазині, я думав, що я суперзвізда мені зараз червону доріжку розстелять. Настільки печальна ситуація з квітами. Подарили мені вазу, виявляється безкоштовно. Тут я не знаю чи 120, чи 130 бутонів тюльпанів, які ще не розпущені. Я дуже сподіваюся, що вони до завтра розпустяться. Це я взяв моїй мамуні, яка після операції. Його таку вазу мені подарили. Прикольно, так? Да? Коротше, покажу вам пізніше, як дарю мамі квіти, яка в неї реакція, як вони розпустяться далі. Як воно з такого, перетвориться в вот таке, коротше, в клумбу. Де... Ну от вам і фемінізм. А ну я... А дарують мені, типу, я накупив дуже багато цих, поняли, пакетів, типу. і мені дарують ваза. Гляньте. Пізь. А, прикинь. Вау, вот это да. Я не знаю об этом. Cool, yeah. Я. Yeah? Пишите в комментах, пацаны, сколько вы максимум квитив дарило девчатам, че девчоне, да? А девчата напишите, сколько вам максимум дарило. Отчесно.